Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. І сьогодні, як я обіцяв, конкретна справа, конкретні результати та конкретні приклади життя. Мова піде про підготовку до запобіжного заходу в резонансній справі. До мене звернулися як до захисника у справі про пожежу в одному з готелів міста Одеси. Клієнта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебував під вартою ВТТ. Ми одразу прибули до клієнта, поспілкувалися з ним, визначили правову позицію, дочекалися слідчого з клопотанням про застосування запобіжного заходу. До клопотання було додано 3 томи матеріалів. Після цього ми вирішили піти до офісу, готуватися до суду. Ледве почали вивчати матеріали, дзвінок від секретаря суду. Засідання через годину. Стало очевидно, що повністю опрацювати додатки ми не встигаємо. Тому вирішили зосередитись на аналізі повідомлення про підозру та самого клопотання. І тут перша тактична перевага. На повідомленні про підозру відсутній підпис клієнта. Є лише підпис адвоката з центру вторинної правової допомоги, хоча в той момент клієнт вже мав захисника за договором. Підтвердження вручення підозри від клієнта або від захисника за договором теж відсутні. Клопотання не відповідало вимогам та положенням статті 184 Кримінально-процесуального кодексу України. Ми швидко склали план і вирушили до суду. Суд оголосив про початок розгляду. Ми одразу заявили про незаконність тримання під вартою нашого клієнта, оскільки повідомлення про підозру не було вручено в межах 24 годин після затримання, як того вимагає стаття 278 Кримінально-процесуального кодексу України і на момент розгляду в тому числі. Суд почав з'ясовувати обставини. Виявився відсутній підпис клієнта на повідомленні про підозру. Слідчий заявив, що ВТТ не було можливості зафіксувати відмову ані за участі понятих, ані відеозаписом, є лише підпис адвоката з безоплатної вторинної правової допомоги. До речі, цього адвоката за скаргою клієнта було притягнуто до дисциплінарної відповідальності, він діяв на підставі доручення центру, попри те, що у клієнта вже був захисник за договором. Слідчий суддя запропонував вручити повідомлення про підозру прямо в залі суду. Так і сталося. Наша процесуальна пастка спрацювала. Після вручення повідомлення про підозру в залі суду ми ще впевненіше заявили про необхідність негайного звільнення клієнта з-під варти, адже суд фактично встановив: повідомлення раніше не вручалось, а отже, в момент подання клопотання клієнт не був підозрюваним. Таке клопотання не може бути розглядатися судом, адже клопотання подано до суду раніше, ніж вручено повідомлення про підозру.
Затримана особа підлягає звільненню. Суд оголосив перерву на 5 хвилин. Насправді вона тривала понад 14 годин. Цього часу нам вистачило, щоб вивчити матеріали справи, підготувати письмові заперечення, зібрати та сформувати характеризуючі документи на клієнта. Попри все це, слідчий суддя задовольнив клопотання слідчого. Ми були готові до такого розвитку, адже президент України публічно заявив у Фейсбуці, що винні мають сидіти у в'язниці. Для слідства винним виявився саме мій клієнт, власник готелю. Апеляційний суд Одеської області скасував вказане рішення слідчого судді як незаконне. Тому навіть якщо у вас є лише одна година, шукайте ключові процесуальні помилки. Тактика, обґрунтована позиція і холодний розрахунок можуть переважати тиск, емоції та резонанс. З вами був я, Денис Пономаренко. Це рубрика «PROадвокат». Підписуйтесь, і я покажу ще більше реальних справ і тактики, які працюють.